Привіт, друзі! Мене звати Олег Кисельов. Ви дивитеся канал КаКаШыБыЗы. Сьогодні ми поговоримо про книжку «Війна і релігія». Ось в такому вигляді в мене ця книжка. Хто читає наш телеграм-канал КаКаШыБыЗы, той знає, що ця книжка з міжбібліотечного обміну, і оцю ось е, сторінку не можна знімати. Тому ми сюди ще ліпимо вкладинку цієї книжки сюди. Ось. Е, і, а на КаКаШыБыЗы ви можете почитати на нашому телеграмі, що, що, що відбувається. Ось, ну, маленька книжка, я з цієї сторони покажу, да? Oxford University Press, відома серія Short Introductions. В рамках серії вийшло вже понад шістсот книжок, от таких от маленьких. І книжки там присвячені від математики, біології до літератури і історії. Звичайно, там багато є книжок, пов'язаних з релігієзнавчою тематикою. Ну, сходу там сикхізм є, Коран, книга Мормона, відьмовство, наука і релігія, теологія, глобальний іслам, християнська етика. Ну і от в, та- в такому плані. Це книжка номер шістсот шістдесят п'ять. У такій маленькій книжці два автора. Перший Jolyon Mitchell, він професор і голова Центру з теології і публічних питань Public Issues в університеті Единбурга. А другий е, автор, колишній капітан Joshua Rey, а нині він вікарій у Рохемптоні, а також він працював в Афганістані, Шрі-Ланці, Албанії як aid worker. Сама книжка складається з шести розділів, п'ять розділів з якої, в принципі, присвячені різноманітним кейсам, випадкам е, взаємодії релігії і війни. Е, ну, а про останнє я скажу окремо. Звісно, ці кейси, вони згруповані тематично. І особисто для мене несподівано було те, що книжка починається з не з виправдання, релігійного виправдання війни, не з релігійного засудження війни, а перший розділ присвячений пам'яті про війну. Да? Тобто, яким чином релігії пам'ятають про різні війни. Да? Тобто, місце релігії в комеморації війн або в комеморації воїнів. Да? Дуже несподіваний е, такий поворот з самого початку відбувається. Але що мені найбільше сподобалося в першому розділі, вони приводять кілька прикладів, а потім наприкінці розділу пишуть, що якщо у вас е, склалася вже якась схема взаємодії релігії і війни, то щось пішло не так. Да? Тому що насправді ніякої схеми не існує. Ви не можете на підставі викладених прикладів зробити якісь узагальнення. Да? Тому що прикладів настільки багато, вони настільки різноманітні, що, в принципі, ми не можемо виділяти яких, якісь е, теоретичні схеми. Анонсуючи наступні розділи в кінці першого розділу, мені теж дуже сподобалося, як вони це анонсують. Вони пишуть, що ми побачимо, що мирні релігії не завжди мирні, а релігійні війни не завжди, взагалі-то не є і релігійними, і що війна зазвичай є викликом для релігії, так само, як релігія є викликом для війни. Цікаво, що автори відмічають, що в багатьох міфологіях творення світу є фактично <laughs> результатом битви або війни між е, першими істотами. Тобто війна взагалі-то в багатьох релігіях розглядається як креативний акт. Міфологія, на думку авторів, відображає певний людський досвід, да, що людина, в принципі, в своєму житті вона готується до того, що вона може стикнутися з е, наслідками війни. Вона може бути вбита, вона може бути поранена або покалічена, і вона може бути забрана в рабство. Що мені в цій інтерпретації не вистачає, точніше, е, я б навіть не так би сказав би. Мені, в, коли вони пишуть про міфологію, мені не вистачало іншої інтерпретації. Да? А саме це дуже зараз популярний такий е, погляд на міфологію, що міфологія не відображає щось, а вона легітимізує щось. Да? Тобто ці розповіді про війни, вони легітимізують це насилля. Да? Вони показують, що це насилля, воно існує з самого початку творення світу. Фактично, взагалі світ є результатом насилля. Тому він, насилля абсолютно нормальне в цьому житті, ви маєте до нього призвичаїтися і чекати. Ось, про це, на жаль, вони не пишуть, але вони пишуть про багато чого іншого цікавого. Значну частину другого розділу, який присвячений священним війнам, автори пишуть про джигад і хрестові походи. Вони відзначають, що, зокрема, Коран і хадиси фактично закликають до війни, а хрестові походи, мені дуже сподобалося це визначення, яке вони використовують, це озброєння паломництва.
Звичайно, вони не обмежуються цьому, і їхня, скажімо, позиції, їхні інтерпретації не є однобокими. Зокрема, і джихад, звичайно, розглядається не лише як священна війна, а як зусилля, ми знаємо це. І хрестові походи також вони представлені не лише як е, ті, що мали релігійну мотивацію, да, але й згадується, що в них були економічні і політичні чинники. Третій розділ книжки присвячений випадкам, коли релігія освячує світські війни. Причому йдеться не лише про випадки, коли релігія є е, рушійною силою війни, але й таким фіговим листочком, да, прикриттям війни. Ми дуже часто це спостерігали в двадцятому столітті, такі приклади. Вони наводять, знову ж таки, приклади з Японії, Судану, Косово, Ірландії. От саме про ці кейси йдеться в розділі. Ну, що мені найбільше запам'яталося з нього, що камікадзе, ми знаємо, да, японські льотчики, які готові бути, були пожертвувати власним життям для досягнення цілі, вони пов'язані з сінто, тому що камі, перша частина цього слова, це є духи в сінто. Один з висновків цього розділу е, заключається в тому, що приклади, да, які наводять автори, вони взяті з більш пізньої історії. І йдеться про те, що е, чому це відбувається, тому що таким загальним трендом було розділення релігії і політики. Да, і відповідно, священних війн після там, шістнадцятого століття ми вже не говоримо про священні війни в, в тому самому значенні, якому говоримо до шістнадцятого століття. Да, шістнадцяте століття, яка якраз стала таким от е, вододілом. Розділ четвертий називається «Пом'якшення жахів війни». І в цьому розділі йдеться про концепцію справедливої війни, точніше про е, етичні кодекси, які існують в рамках певних культур, і, звичайно, що вони пов'язані з тією чи іншою релігією, які регулюють ведення війни. Фактично, сучасні міжнародні документи, які також регулюють ведення війни, вони засновуються на оцих от традиційне, традиційному розумінні, да? На цих традиційних розуміннях, я навіть так скажу. В книжці йдеться про е, індуїзм, точніше йдеться про Махабхарату, про християнство і про іслам. І в даному випадку ми знаходимо дуже багато спільного між ними. Да? Тобто Вон, автори не проводять прям порівняльний аналіз, але вони, скажімо, викладають певні елементи цих доктрин про справедливу війну, і ми знаходимо, що вони мають дійсно багато чого спільного. Зокрема, щодо поводження з цивільним населенням або щодо полонених. Да? І це все перейшло в сучасні міжнародні акти, які, як ми знаємо, зараз Росія дуже активно порушує. П'ятий розділ книжки присвячений релігійному пацифізму та миробудуванню. Звичайно, що це речі не тотожні, тому що послідовний пацифізм, він взагалі забороняє брати зброю в руки. Ось. Але в кожній релігії, не дивлячись на те, як вона ставиться до е, тієї чи іншої війни, є рухи, які виступають за миробудування. Діяльність цих груп, вона часто не так помітна, як релігійне насилля. Про нього не пишуть і не говорять мас-медіа. Релігійне миробудування – це не медіаподія, це відсутність медіаподій, пишуть автори цієї книжки. Ну і нарешті шостий розділ. Цей розділ розглядає різні теоретичні підходи до розуміння релігії і війни, але знову ж таки те, що я говорив на початку. Передусім автори говорять, що насправді ну, не варто взагалі робити якісь узагальнення, але тим не менш вони розглядають, як ми маємо кілька підходів до розуміння релігії, вони ці, якраз ці підходи і розглядають. Щоправда, вони пишуть лише про два підходи. Вони пишуть про есенціалізм, посилаючись на Рудольфа Отто, і вони пишуть про функціоналізм. В рамках функціоналізму вони виділяють ще підхід Lived Religion. Це такий антропологічний підхід, який говорить, що ми вивчаємо не інституції, як функціонують, а як ведуть себе люди. Е, насправді вони посилаються на Вільяма Кавана, на його підхід, де, що релігійного насилля як такого не існує, існує е, різні мотивації і прикриття е, насиллям е, релігійними гаслами. Сам Кавана визначає свій підхід як соціальний конструктивізм. На жаль, автори про соціальний конструктивізм нічого не пишуть, хоча мені видається, що вони до нього також схиляються. Ну і найголовніше, чому не можна робити якісь узагальнення щодо проблеми війни і релігії, це те, що релігії взагалі не існує, так само і не існує війни взагалі. Тому ми варто говорити не взагалі про релігію війну, а про конкретні війни і позиції в них різних релігійних спільнот. Ну і нарешті Книжка завершується обраною бібліографією, де автори навіть, вона анотована бібліографія, де автори собі дозволяють кілька речень написати про, то, про ту чи іншу книжку. Всього в цій бібліографії п'ятдесят дев'ять джерел, тринадцять з яких я зараз публікую на, на своєму телеграм-каналі «Релігієзнавчий хробак». Я так думаю, що це відео, коли вийде, вже воно буде всі опубліковані. Публікую їх в, наприкінці червня, тому заходь, заходьте на е, телеграм-канал «Релігієзнавчий хробак» і можете подивитися обрану бібліографію з обраної бібліографії. Е, це був Олег Кисельов, ви дивитесь канал КаКаШыБыЗы. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.